Чим я займаюсь у свій вихідний, частина 841938. Щоранку, коли я не працюю, я прокидаюсь від свого улюбленого будильника, щоб провести його на роботу та закрити двері зсередини. Ці дні в мені борються дві ідеї: доспати ще трохи, щоб насолодитись своїм вихідним наповну, чи не лягати більше, щоб день тривав довше, і я встигла зробити більше запланованих справ. Сьогодні один з тих днів, коли перемогла друга ідея. І так, підписуйтесь на мій телеграм-канал, всіх чекаю. Я встаю, вмиваюся, вдягаю лінзи та йду складати речі, прибираю ванні та готую сніданок. Сир обов'язково треба спробувати, проте їсти мені все ще важко, так як вчора мені підтягували брекети. Планово я ходжу до ортодонта що 2 місяці для цієї процедури. Снідаю, беру книгу, п'ю водичку. І знову мені борються дві ідеї: нарешті дочитати книгу чи помонтувати відео. Як ви гадаєте, яка ідея перемогла сьогодні? Та, що і завжди. Потім я починаю витирати пол та мити підлогу. Хотіла це зробити до того, як в мене почнеться заняття з моєю ученицею. Закінчила о 10:58 та почала займатися рівно об 11. Тайм-менеджмент на вищому рівні.
Жовтим буде. Дивимось, де. І тут нам дали. Ну, чекаю фотки.
Після цього в мене був Google Meet щодо співпраці майже 2 години. Потім я знову монтувала відео. Ближче до вечора я приготувала пасту з куркою для свого чоловіка та попрасувала речі на роботу. Ось такий день вийшов. Дякую за перегляд.